Неймовірні пейзажі, застигла старовинна архітектура та вулиці старого міста. Зупиняти мить на світлинах – улюблена справа ужгородця Сергія Братасюка. Це хобі передалося йому від батька. Та фото Сергія можна побачити хіба що в сімейному архіві чи на його сторінці в соціальній мережі. Вперше за тридцять років фотографування чоловік таки наважився виставити свої роботи на загал. Щоправда, картинка на них вже не така й радужна. Як тільки над країною нависла небезпека, Сергій, як справжній чоловік, йде на її захист.
Коли почались події в Криму, от, е, в лютому місяці було е, ну, так, народне віче біля облради. От. Ну, і зразу звідти я пішов у воєнкомат, записався, що ну, готовий йти. Ну, призвали, правда, пізніше, в кінці е, серпня позвонили і був мобілізований першого вересня, от, третю хвилю. От, ну, демобілізувався сімнадцятого вересня, ну, тобто рік з невеликим. От, а перебування в самій зоні АТО було з дев'ятнадцятого жовтня по сімнадцяте вересня.
Увесь час у зоні АТО сержант сто двадцять восьмої бригади був озброєний ще й фотоапаратом. Зізнається, перші три місяці на передовій не знав, що знімати, та згодом зрозумів – потрібен позитив. Військові будні скрізь призму об'єктива, так як є, без позування, театральності та перебільшень. Усі світлини зроблені на звичайний маленький фотоапарат.
Умови фотографування були не, не дуже, так скажемо, ну, пов'язано з освітленням і якістю фотоапарата, то був маленький, простенький, який не шкода. Теж в мене багато фотографій, іменно побута, потім приготування їжі, наблюдав за природою, от, десь підловлював моменти. От. Якщо інші фотографи сидять годинами, чекають якогось моменту із-за кадра, ну, мені по-любому приходилось там перебувати. От. Ну, то щось шукали, якийсь все-таки позитив і в тому. Одна фотографія, от вона неякісна, вийшла дуже темно, що як читають при е, маленькому фонарику, дуже слабенькому. Там навіть бувало, що читали навіть в відблисках вогню від буржуйки і так далі. Ну, там <laughs> просто нереально було сфотографувати.
З передової він привіз півтори тисячі світлин. Переглядати їх вдома не любить. Та рідні переконані, їх мають побачити усі.
Фотографій направді дуже багато, їх десь півтора тисячі, може й більше.
І це тільки, ну, така маленька тематична якась частинка, де про книгу, де які там йому подобались, він відібрав. Ну, словом, для мене важлива ця виставка тим, що він виліз із ракушки. Він попробував щось показати людям, наважитися, що подивіться, яке життя там, ну, який побут у вояків, як ми там долучаємося до цивілізації, як ми там читаємо, як ми, ну, зберігаємо то людське, що, власне, робить нас людьми, та, наш свій духовний світ, як ми про то дбаємо.
Фото з передової, на яких військові читають, вразило місцевих бібліотекарів. Тому вони вирішили створити виставку, назвавши її «Духовна війна, озброєні книгою».
Ми познайомились на презентації книги його дружини, яка відбувалася в нашій бібліотеці. І під час цієї презентації Сергій подарував одну із своїх фоторобіт в дарунок для бібліотеки. Ну і коли ми побачили, що на цій світлині зображений солдат, який читає на зоні АТО, ми почали вести розмову з Сергієм. Виявилося, що у нього надзвичайно велика колекція фотографій, зроблених ним під час того, як він там перебував на службі. І дуже цікавим стало те, що дуже багато фотографій були зображені на них солдати під час читання у різних ситуаціях, у різному побуті. І тому у нас виникла ідея зорганізувати фотовиставку в бібліотеці і показати світлини саме із читанням, і звернути увагу на те, що навіть у таких ситуаціях надзвичайно важких, надзвичайно складних, люди все одно повертаються до книги, все одно знаходять час для читання і відволікаються, можливо, таким чином від якихось певних проблем і того, що їх оточує навколо.
Сергій згадує, хлопці за книжкою фотографуватися не любили, тому доводилося робити це крадькома.
Довго я полював за цим кадром. Що читає це, сама назва книги «Завтра війна». Юра дуже крутився, відвертався, він е, тяжко було зловити. Причому це російська книга, у якій, в принципі, написано те, що зараз відбувається. От. Тобто вони вже готувалися.
Побратим Олександр з позивним «Сват» до об'єктива потрапляв частіше за всіх.
Он вообще-то мой командир отделения. Поэтому мы всегда вместе были, ну, и ходили на посты. Потому, в общем, я сова, а он жаворонок. И удобно было ночь поделить пополам. И, ну, и так всегда вместе, ну, может, поэтому я чаще фотографировал. Он специально выключал звук, ну, как, знаете, есть на фотоаппарате такой, чтобы щелчок. Он выключает его, чтобы люди, ну, не видели этот момент. Так он лазил где-то по полчаса, минут пятнадцать, он мог вот ракурсы свои там выбирать, освещение, очень долго ждал. Ну, у меня бы терпения не хватило на это. А вот он там Ну, профессионал, что скажешь.
Книжка на передовій – гарний антидепресант. Та цих ліків на війні справжній дефіцит, тому доводилося діставати літературу різними способами.
Я одно время накачал на электронку себе много книжек. Ну, потом эта электронка при переезде, при ротации разбилась. Ребятам заказывал из, э, где у нас, э, в станице Луганской. Там куча разбитых домов было. Говорю, давайте всю литературу из домов. Ну, это все разбитое, гниет. Привозили нам, ну, по жанрам. Первый раз Оноре де Бальзака начал читать. Ну, совершенно нечего было читать. Ну, а так, что, фантастика, детективы. Высокого, конечно, мало.
Ну, видно на фотографії, що у когось електронні книги. Ну, це з дому. Взяли з собою, бо там ну, кожен кілограм треба на собі носити. Щось присилали з дому, долучалася бібліотека, висилали книжки. А от було ж так, що в одному селі, ну, яке розбите було вщент, там, і в тому числі бібліотека була розбомблена, ну, звідти взяли теж книжки. Хлопці були щасливі, що є щось свіже, нове.
Неодноразово до зони АТО переправляли книжки і закарпатські бібліотекарі. Тепер вдвічі приємніше знати, що ці подарунки рятували хлопців від смутку.
Собирали всі, всі разом, намагалися вибрати те, що любимо самі, те, що вважали, вважаємо, що буде цікаво там, там цим хлопцям. І вам, звичайно, величезне дякую за те, що ви в тих умовах знаходили час і запечатліть саме то, саме, саме людину, яка читає, саме ту, ту людину, тобто не все у нас пропало. І коли говорять, що читають, перестали читати, не вміють читати, не знають, не читають. Неправда це. І там читають, і в таких умовах читають, і будуть читати. Дякуємо вам.
Підтримати Сергія та привітати з його першою персональною виставкою прийшли друзі, рідні, однокласники та побратими. Поза очі виставку назвали «Війна. Братасюківське бачення».
Коли Сережа приїхав, я зразу прийшов, ми сиділи, довго говорили, і він молодець. Він молодець, він залишився тою світлою людиною, яка, розумієте, не сіла на стакан, не пішла грабувати, як зараз робиться. І тому тобі велике спасибі, Сереж, за те, що ти хоч крихту з цього показав. Але я вважаю, що ти маєш показати всі свої фотографії. Тому що для багатьох із нас, хто живе тут, ходимо по Корзову, п'ємо каву, сидимо в ресторані, війна для нас вже, кажеться, така, що а, та хто там війна, то не наші. Але коли нас зацепило, що наших друзів, наших родичів, наших братів, наших випускників забирають, і дуже багатьох із них, дуже багато з них не повертається, тоді ти розумієш, що це війна там, да, але вона відзвук свій має і сьогодні, і тут.
Кажуть, людей, які пройшли війну, можна пізнати за поглядом. Саме такі сповнені надії і водночас смутку очі і у Сергія. Повернувшись із АТО, він став більш вдумливішим та розсудливішим, зізнається дружина Наталя. Під час реабілітації Сергій відкрив собі і новий талант – почав малювати.
Я дуже надіюся, що ще далі можна буде ще далі щось робити, якісь ще виставки, може буде зацікавлення в місті, бо є що показати. Інша справа, що ну, там потрібно для того всього, ну, щоб було бажання, щоб, щоб було де, щоб казали, що ми хочемо, щоб ви тут щось зробили. І тоді ми готові завжди. Хай люди знайомляться, хай бачать, знаєте, як то непросто, бо ми так, ну, здається, що а що то? А якщо подивитись на цей побут, на це все, то книга може там єдине, що рятує ще від того, щоб там взагалі з ума не зійти.
Те, що ці фото зробив тато на війні, знає і шестирічний Віталік. Для нього він справжній герой. Про нього розповідає друзям і мріє бути на нього схожим.
Я хочу бути як тато, сміливим, сильним.
Сергій зізнається, у нього зараз все добре. Поруч кохана дружина, четверо синів і улюблена справа. Єдине, про що мріє нині, аби його діти та онуки жили щасливо під мирним небом на вільній українській землі.